Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні будемо знімати другу частину по виживанню в майнкрафт Пі. До нас ще приєднався наш друг
Містер Найт.
Містер Найт.
Всім привіт.
Підписуйтесь на його канал.
Він буде теж в описі.
Ось. Давайте перейдемо до першого лиця.
Так. Я перейшов.
Ось.
Давай.
Я думаю, може, ми підемо сьогодні в піщаний біом. Чи ні?
Та я ще ні, то давай ще щось.
Я би пішов в піщаний біом, та перестань мене бити.
Бо там є річка. Давайте подивимось, що є в тій річці.
Добре.
Беремо лодки. Я маю одну.
А мені має?
Там є дерево, хоч можеш зробити.
Де?
У мене лодка є.
В сундуці.
Так. Ти ж собі робиш?
Що було? Та тихо.
Містер Найт, ти робиш?
Га. Я роблю собі. Все,
Я собі тим часом скрафчу меч. Бо його вічно в моїй кожній серії його тирять хтось.
в мене є.
Два.
Один.
Ну то.
Містер Найт, зачекай.
Давай. Швидше. Пігнали?
Що якісь в мене нещасливі вічно серії?
Стоп.
Кожну серію в мене тирять меч.
<laughs>
Все, йдем.
А куди йти? Підкажіть, бо я всі сьогодні.
За мною, за мною. За мною.
А я знаю, куди йти. Йдем до тої гори. Тут.
Тут.
<laughs> Ой, я бач, я не хотів.
Нічого.
Я просто біг і нажимав ніби на стрибати, щоб скоріше бігти, а так нажалося на тебе.
Ага.
Хоча ти біг з боку мене, і прям там, де прыжок.
Почекайте.
А ви знаєте, що саме, щоб скоріше пересуватися, треба і стрибати?
Я вже бачу річку.
А почекайте на мене, я самому ззаді, а ви.
Добре, добре.
Чекаю.
Ніхто не має ніякого блока.
Все, давайте.
Що?
Ніхто не має ніякого блока.
Дерево є.
О, дайте мені, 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 мені.
Блока маю, да. Кому дати? Що зробити?
21 земля, 22 землі підійде.
Підійде.
Якщо що, то вибачте, то мій брат.
Що ти робиш?
Він буде, якщо що, то він буде говорити.
Нічого.
30, що ти робиш?
Це щоб запам'ятати, де ми є.
Давай, бо я вже пливу.
Ой, що Pumpkin.
Заплив.
Що
Пливемо.
Що таке?
таке там происходит?
Я не знаю, вас лагає.
О, я бачу тростник.
Ага, я теж.
А! Ви мене підрізали.
Я теж бачив тростник.
Підрізали? Підрізали?
Ще й три бачу тросника.
То ламайте.
Тож, а його треба збирати?
Там.
Так.
Ти чого не збираєш?
Не знаю.
Давайте підемо вже коли будемо вертатися.
А дайте мені зібрати мій тросник. У мене вже 9.
Що?
У мене вже 9 тросника, а я ніяк не можу сісти в лодку. Так!
Ходіть сюди.
Я сісти в ту лодку. Я бачу тросник, я зберу його.
Добре.
Люди, я придумав машину.
О.
А, веде, веде, веде. Що так поплило далеко від мене?
Я.
Ну, то хто він тобі що туди?
Почекайте на мене.
Да.
Давайте тут вийдемо і подивимося, що тут є.
А де ви? Бо я щось...
Я, містер Найт, в твою лодку врізався.
Бачите мене?
Ні, не бачу.
Є.
Диви, містер Найт.
Ходіть сюди.
Зараз.
Подивись, я придумав збирати тросник.
Ага.
Прикольно. Правда?
Ага.
Ходіть сюди всі.
Зараз.
Пливемо далі.
Ні, тут виходимо.
Добре, у мене 26 тросника, думаю, хватить.
У мене 10.
Я теж.
Як розбити цю лодку?
Все, ходіть.
Почекайте на мене. Ви де?
Сюди.
А ти де?
Ви вже я ще де був?
О.
Дивіться, там колодязь.
О, якраз добре.
Якраз водичка, треба скупатися, така пустеля, тут жарко.
Подорожуй. Так.
Все, я купаюся.
Тоже. А може давай в дороги підкупаємо?
Це я до...
Давай.
Ви кірку взяли?
Так.
А загрузить.
Люди, копайте пісок, нам він дуже потрібен, щоб ми могли посадити тросник.
Ага.
Подивись, який я траншей пропорив.
Зараз. Так, я буду купати під...
Маєте мені, а я не зробив навіть.
Я буду під себе купати.
Маша сквеш, ти копаю лопатою.
У мене нема.
Покірко. Давай я тобі скину.
Ой-ой-ой-ой. Фу, я вийшов.
А ти мене має?
Там ще є якийсь один. Ходіть за мною, там ще є якийсь один.
Ага. Але...
Але він наполовину зруйнований.
Так.
Що, куди ви пішли?
О.
А, ми 30, ми тут були. Бачиш, ми тут розрушили.
Угу.
Знищили, тобто.
Ви що, були тут?
Так.
Так. Ти що, не бачиш?
А,
Тут ми чуть-чуть піднищили.
ми що, назад повернулися?
Угу.
Так.
Давайте ще підемо на тій території, де ми були.
Зараз.
Скільки ми вже біжимо, а не пливемо.
Так. Але давайте вже йти додому, бо зараз нам буде капець.
Зараз буде ніч.
Я тобі поможу.
Так.
Ні.
Так.
Прикольно я тобі поміг, правда, ми 30?
Правда.
Мечем тебе шпурнув.
Дивіться, що там за гора.
Прикольно, я пішов до неї.
А спати?
Зачекай, ми вже зараз будемо йти.
Але 30, диви, тут може впасти в любу секунду пісок.
Угу.
Давай, йди.
Ти бачиш, містер Найт, бачиш, тут може впасти пісок?
<laughs>
Про що я і говорив? А тепер йдемо додому, бо зараз, як на нас нападуть моби, то нам буде не сладко.
Так, ще вода. Ще вода, то
Люди, ви йдете?
не буду.
Йдемо, йдемо.
Йдемо.
Ні, люди. Але ми 30 і містер Найт, обминайте, тут бачите, таке якесь.
Ага.
Так скажу, я чуть не звалив. Тебе пару міліметрів. Будь обережні, тут попереду кріпер.
Добре.
Ой-ой-ой.
Пам.
Я взагалі майже нічого не бачу.
Я бачу наш дім.
Ти за ніком.
Та й. А біля дому ж є?
Ідіть за моїм ніком.
Може сплеш.
Коло дому, певне, що нічого нема.
Я вам двері відкрив.
Ось, давайте лягати спати.
Давай.
Тепер лягай. Давай назад. Боже, мене вер. Але на 30. Я нажимаю на кроватку, а ти скоріше за мене на неї ліг.
Нічого.
Мені...
Стояли. А двері хто забув закрити, га?
От дивіться, тут вже гарбуз достиг.
Давай я тобі покажу минулу серію, що ми робили. Ми були знайшли спавнер мобів, і ми тут дістали пару ресурсів.
А мені елемент третій вже показав.
А.
Давайте зробимо відра, щоб посадити тростник.
Добре. Відра. А, те ж залізо, що ми знайшли.
Так.
А де воно? А, во.
А де воно?
По три желіза.
В сундуку.
Беремо по три желіза і йдемо.
По три желіза я можу зробити три відра. Зробити мені?
Ні, тільки по одному і все.
А чого тут нема слитків? Слитків желіза.
Маша сквеш мав.
Слички.
Що що?
Маша сквеш мав.
Люди, я взяв слитки. Мені що, зробити відро?
Та.
Так. Ей,
Андрій, я взяв 6 слитків, того я тобі зроблю теж. Добре?
який Андрій?
Ой, містер Найт.
Який Андрій?
Містер Найт, подивися в сундук. Нижній.
А що ми будемо робити з верхнім поверхом?
Містер Найт!
З верхнім поверхом наші підписчики мають написати. Копайте навколо і будемо
Так, ми минулої серії просили. Містер Найт, де подивися, я тобі зробив там відро, поставив в нижній сундук.
То треба було сказати, що ти
копайте навколо цього пісок.
зараз.
Пісок ставити?
Угу.
Так. Я тут накопав майже 30 піска.
30? Ого.
Ти чуть-чуть не купив. А тепер можеш розвивати посередині.
Все, тут, тепер тут робимо.
Кур.
Діду сьогодні молодець.
Все, ми...
Сахарний тростник.
Все у нас тростниковий сад.
Але треба, щоб було більше води.
Ось ніхто так.
Носіть воду.
Що?
Треба, щоб було більше води, носіть воду.
Містер Найт, ти забрав в сундуку?
Так.
Я кудись розлив воду, а не знаю куди.
Ще одне відро і все.
Далі я йду несу.
Таку?
А куди? А вот. Все.
Ось.
Все. Що далі будемо робити?
Я думаю, на цьому ми вже будемо закінчувати нашу серію.
Ні, давайте ще довше. Щось не дуже довго. Може, давайте до 20 хвилин.
Давайте трошки пізніше будемо до 20 хвилин і все далі. Або давайте тут зробимо нашу ванну.
Ванну?
Так. Хто має відро з водою?
Я.
Я.
Поставте отут, ось тут зверху.
А далі підписчики, надіюсь, скажуть, що нам зробити надалі з цим поверхом.
Так.
Так, а це буде поки що та якби фонтан.
І можна в ньому буде митися.
Фонтанчик.
Все, тепер.
Давайте позбираємо ще тут, що є в нашому саду.
Так.
Нафіг вас з тобою.
Ай.
А ми 30.
Що?
А. Ага.
А ми 30.
Що?
Ти, коли я викладу це відео на YouTube, я тобі подивишся його, ти будеш в шоці, добре?
Добре.
Добре, а ми 30.
Добре.
Ай.
Я викладу на YouTube. Давай.
Давайте.
Давайте зараз будемо закінчувати серію.
Давайте.
Давай заходимо в дім.
Давайте будемо коло нашого фонтану.
Все, то закінчуємо.
Закінчуємо.
Так. Все.
Сьогодні ми більше не будемо робити серій.
Буде. Все, на цьому все.
Можливо, ми навіть сьогодні випустимо 4 серії.
Сьогоднішній випуск підійшов до кінця. Якщо ви хочете, щоб ми робили такі відео, то ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Так. Почастіше підписуйтесь на канал Містер Найт, ЛМ30 і Тін Вольф.
І ставте дуже багато лайків.
Тоді ми будемо і пишіть в коментарях, що нам надалі робити.
Або відсилайте якісь карти свої, що ви самі зробили. Добре, всім па-па!
Так.
Всім пока!
Пока.